Доброго дня.
Ну, власне, коли такий масштабний проєкт реалізовують в громаді, для громади це величезний плюс. Розкажіть, що містяни і взагалі не тільки самі містяни отримають у висновку, коли він запрацює. Але теж ми розуміємо, що для цього потрібні роки, тому що масштаби дуже великі.
Доброго дня усім. Ну, в першу чергу хочу сказати, що будь-який проект, чи то малий, чи то середній, для будь-якої громади та й для регіону в цілому це вже є великий плюс, гарна інвестиція. Більше того, як з вашого дозволу, дуже коротко я скажу, що все-таки Городоччина ще пам'ятає славні індустріальні, промислові традиції. Більше 10 підприємств свій час працювало на Городоччині. Це і верстатобудівний, і цукровий завод, і молочно-консервний, і так далі. Тому насправді ми зараз тільки повертаємося до свого коріння, до свого промислового минулого, я сподіваюся. Якщо говорити про наш індустріальний парк, який ми плануємо, можливо, навіть на цьому тижні зареєструвати, тут мова, звичайно, йде про розвиток, в першу чергу, економіки, про робочі місця, це великий соціальний проєкт в тому числі. Тут йде мова про залучення інвестицій, йде мова про розвиток інфраструктури, про опосередкований розвиток малого і середнього бізнесу біля цього індустріального парку, про робочі місця, як я вже говорю.
Як це має взагалі виглядати? Бо я розумію, що це все фінансує, зрозуміла річ, інвестор, але для того, аби і землю ви надавали в користування, мав бути проект, згідно із яким ви вже знаєте більше, аніж усі решта. Розкажіть, будь ласка, для тих, кого це може безпосередньо зараз зацікавити, як це безпосередньо має виглядати? Бо ми знаємо, що є, наприклад, концепція в Хмельницькому. Хмельницький теж на стадії вже навіть підведення комунікацій до індустріального парку. Щоправда, тут йдеться не про приватного інвестора, а йдеться про те, що це місце виділене саме міською радою, і хто хоче, той може туди заходити. Надаватимуть, зрозуміла річ, певну перевагу для якихось видів, там, можливо, а можливо, усім, хто забажає, бо зрозуміла річ, що економіка – це теж неймовірно важлива річ зараз в умовах війни. Що вам відомо про те, яким буде безпосередньо індустріальний парк під Городком?
Ну, я думаю, що усім, хто забажає, це трішки історія не про це, адже все-таки є поняття концепції індустріального парку, яка вже чітко передбачає, на що буде орієнтований даний індустріальний чи то технологічний парк. Да, дійсно, ви правильно говорите, в нашій області є вже не один зареєстрований парк, і не тільки у місті Хмельницькому. У місті Хмельницькому це вже буде другий, якщо я не помиляюся, індустріальний парк. Попередньо самий перший, насправді, індустріальний парк зареєстрований у місті Славута. І коли наша каденція прийшла, ми дійсно думали про реєстрацію індустріального парку. Вони є трьох видів власності, навіть не власності, вони є трьох видів: це є державні, комунальні і приватні. Тобто ініціатором створення індустріального парку може бути держава, може бути міська територіальна громада, може бути приватний інвестор.
Але проаналізувавши ситуацію, порахувавши кошти, які потрібні для цього, ну, скажімо так, ми не хочемо, щоб наш індустріальний парк був на папері. Питання стоїть дійсно в потужному інвесторі. До нас було насправді не одне звернення і від релокованого серйозного бізнесу, і від бізнесу, який планував будуватися з нуля, і від інших підприємців. Ми зупинилися трішки на іншому, ми побачили концепцію, ми побачили ідею, ми повірили цим людям. Ми передали на конкурентних засадах земельну ділянку комунальної власності, якою вона зараз і залишається, терміном на 35 років, тому що індустріальний парк, я хочу наголосити, згідно закону, може створюватися не менше, ніж на 30 років, тобто від 30 років, тому ми передали на 35 років. Да, і ми сподіваємося, що тут історія про, по-перше, багато створених робочих місць, а їх буде біля 500. Якщо дуже коротко для наших глядачів, що таке індустріальний парк? Тут потрібно розуміти, що це не радянський підхід, це не колишні технологічні парки, які по великому рахунку були просто промисловими зонами, да, своїми цехами, заводами. Сьогодні ця історія трішки про інше. Окрім того, що це заводи, фабрики, складські приміщення, це і об'єкти інфраструктури, це різного роду це складські приміщення, це пожежні депо, це рекреаційні зони, це об'єкти відпочинку, це логістичні центри великі, це паркувальні місця, тобто це велике індустріальне містечко замкнутого циклу. По великому рахунку. Якщо ми говоримо про наш індустріальний парк, який планується, дивлячись в концепцію, я так розкрию трішки карти, небагато, мова йде про глибоку переробку сировини, аграрної сировини. Це буде декілька заводів, скоріше всього, що це буде біоетанольний завод, олійний завод, масляно-екстрактний завод, можливо, там буде невеличкий сміттєво-переробний завод для власних потреб і так далі.
Ну, це насправді чудово, тому що ми теж розуміємо зараз, з якими труднощами аграрії зіштовхуються при експорті такої чорнової, так би мовити, продукції. Ми розуміємо, що ВВП має теж додана вартість має формуватися у нас на нашій території. І тоді не тільки Городоцька міська громада виграватиме, а увесь бюджет. Але ще одне уточнення. Ви сказали про майже 500 робочих місць. Щоб ми теж розуміли, для міста, для вашого міста, наскільки це важлива і така значна частина?
Так, ну знову ж таки, я буду спиратися на концепцію, яка вже погоджена і міською владою, і обласною адміністрацією, зараз вже погоджена, до речі, в Міністерстві економіки і передана на погодження до Кабінету міністрів. Мова йде конкретно про 480 робочих місць. Мене дуже тішить, що в концепції виписано, що з них 450 – це будуть місцеві робочі сили, тобто городочани, люди з нашої громади. Ну, а про важливість цього проекту, ну, я думаю, довго говорити не потрібно. Це робочі місця, це серйозна заробітна плата. В концепції виписана середня заробітна плата, найнижча заробітна плата на рівні середньої по області плюс 30%. Тобто ми говоримо про серйозні гроші. Це податки, це те саме ПДФО заробітної плати, яке буде досить серйозно і буде наповнювати місцевий бюджет.